Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Моє ім'я Олена Концевич. Вітаю. Ми сьогодні продовжуємо тему інклюзивності в Одесі. Сьогодні в нас завдання із зірочкою. Ми повинні дізнатися, наскільки місто облаштовано для незрячих і слабозрячих людей. Кілька років тому спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ міської ради міста Одеса встановив в кількох місцях у центрі ось такі, я навіть не знаю, це не світлофор, це перехід, ну щось таке. В чому сенс? Підсвітка на тротуарі відповідає світлофору. Тобто, якщо це зелене світло, воно зелене, якщо воно червоне, воно червоне. Витратила на цю красу понад сто тисяч гривень, не дуже багато, але тим не менше. В нас по місту навіть немає нормальних світлофорів для людей слабозрячих і незрячих. Для чого оце? Для незрячих я не думаю. Для людей, які не чують, ну вони начебто і бачать. Тоді це позиціонувалося як щось красиве. Сказали, якщо одеситам сподобається, то таке буде скрізь. Ну, щоб воно було красиве, ну воно не дуже красиве. Щоб воно було функціональне, воно не дуже функціональне. Були люди, які сказали, що а от ідуть начебто в телефонах підлітки, та, і їм це може життя врятувати. От вони дивляться, вони бачать червоне. Ну, підлітки в телефонах – це, звичайно, важливо, але з такою кількістю людей, які не бачать, робити для них з підсвіткою світлофори, по-моєму, дивно якось. Я одразу згадую оці, пам'ятаєш, на Грецькій площі встановили качелі діодні за майже п'ять мільйонів. Це було дуже красиво, від них вже нічого не лишилося. Ну, у мене таке враження, що от за таким самим принципом встановлюють такі от штуки. Ой, на такій погоді зараз ніс буде, як світлофор. Чую якийсь дивний звук, начебто це звуковий світлофор, але зараз ми розберемося, що до чого. Ми бачимо ще один такий. Тут він виглядає трошки краще. Він брудний, але принаймні він досі працює. Ось він мигає, пум-пум. Ось він один із світлофорів, який оснащений для незрячих людей. Він оповіщає, коли вмикається червоне світло і коли вмикається зелене. От зараз зелене, зараз ми можемо йти. Відлік іде повільніше, це означає, що зараз буде червоне світло, все. Тобто людина незряча або слабозряча, вона може орієнтуватися на звук. Це прекрасно. Це в нас Грецька і Катеринська. Це центр міста. Один ми знайшли.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, оці от світлові світлофорчики, вони для чого взагалі потрібні?
Я думаю, вони потрібні для того, щоб видно, який був, а, який колір світлофору.
Так, але для кого вони? Ну вони ж не, на- не для незрячих людей, очевидно, так?
Може, щоб е, було видно здалеку, коли не видно точно?
Але ж його не видно. Його навіть зараз при денному світлі слабо видно.
Знаю.
А гроші з бюджету на це йдуть.
Да.
У нас не дуже про світлофори, ми в цілому про інклюзію і про те, як оснащене місто на потреби людей, які не бачать або погано бачать. Зараз великі кошти виділяються на те, щоб світлофори на великих перехрестках оснастити генераторами і батареями, щоб вони могли працювати навіть без світла. Ця штука потрібна, але, на превеликий жаль, це незрячим людям дуже мало допоможе. Ну, йдемо ще пошукаємо якісь інклюзивні штуки. Ми бачимо динамічок на світлофорі. Він сповіщує про те, що дозволений перехід по такій-то вулиці. Але це оповіщення таке тихеньке. Це ще й для людей, які погано чують, то це взагалі не рятує ні разу. Добре, нарахували в центрі два, це прекрасно. Ось він, ще один. Але це все один маленький квадрат довкола Олександрівського проспекту. Преображенська і Буніна. Камери є, світлофори є, різні світлофори є. Звук? Звуку немає жодного. Ну і от дивися, перехрестя велике, один перехід, другий. Зараз зелене світло, я незряча людина, припустімо. Я стою і я не розумію, в який бік мені йти, що відбувається. Люди переходять, а мені куди? Тут їдуть, тут ще не їдуть, а я не розумію, в який мені бік рухатися. І якщо мені ніхто не допоможе, то я таки стоятиму. От я переходжу вже червоне. Як про це дізнатись? Велике перехрестя. Ну, те, що спадає на думку одразу, це світлофори із звуковим оповіщенням для людей, які не бачать. І це вивіски, які видруковані шрифтом Брайля для того, щоб можна було їх намацати і зорієнтуватися, де ви знаходитеся. Це щонайменше повинні бути великі установи і, можливо, банкомати, тому що незрячі люди теж повинні ними користуватися. От ми зараз бачимо один з банкоматів, зараз перевіримо, чи там є шрифт Брайля. Нічого схожого на шрифт Брайля тут немає. В принципі, cancel, correction, change і enter, воно якось можна його пальцями ідентифікувати, але якщо ти на пам'ять не знаєш, як розташовані кнопки в банкоматі, гроші ти не знімеш. Ідемо далі.
Державна міграційна служба. Ми бачимо графік роботи. Це не брайль, це просто випуклі літери. Я не знаю, наскільки вони допоможуть незрячим людям. Тобто тут або запитувати, або ви вмієте просто напомацки ідентифікувати літери, які не шрифтом Брайля. Аптека. Біля входу прибита табличка, і тут є шрифтом Брайля, очевидно, написано, що це за заклад. Це прекрасно, аплодуємо стоячи. Тут є так само бачимо пандус. Тут все чудово, це центр міста, прекрасно. Щоб дістатись до зони самообслуговування, проведіть карткою, нічого не зрозуміло, собак не пускають, увага, нічого шрифтом Брайля немає. Це не дзвінок, це для магнітного ключа. Навіть дзвінка немає, щоб подзвонити і попросити допомоги. Ми вже пройшли величезну кількість різних лавашів, жіночу білизну, крамниці, зоотовари, все що завгодно, ніде навіть натяку немає. Тобто людина виходить, їй потрібно в крамницю. Нуль. Зате це в нас банк. І на банку ми маємо знов таблицю, де написано повністю все, я так розумію. Час роботи, графік, шрифтом Брайля. Тут же нижче виклик персоналу, є кнопка, куди можна подзвонити, звернутися по допомогу, якщо це потрібно. Так має бути скрізь на великих установах, навіть на перехрестях. І знову ж таки, так повинно бути навіть на зупинках громадського транспорту, щоб людина, яка там знаходиться, могла орієнтуватися, де вона зараз є. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в плані інклюзивності для незрячих людей оснащене місто чи ні?
А, Мало, мало.
Що мало би бути?
На пешеходных переходах плиты с, так сказать, указателями. Побольше бы желательно граммофонов на светофорах, чтобы слышали люди.
Тобто ваша оцінка?
Ну, наверное, где-то пять, может, даже четыре.
Для незрячих людей, на вашу думку, Одеса облаштована чи ні?
Я вижу, что незрячие эти дорожки у нас сделаны, поэтому у меня лично.
Оцінка яка ваша від одного до десяти?
Ну, десять, я, я сподіваюсь, десять.
Хтось каже десять балів, хтось каже п'ять. Ми б дали від двох до трьох балів за десятибальною шкалою Одесі, як місто інклюзивності для незрячих людей, тому що з того, що ми побачили навіть в центрі, дуже мало є світлофорів, який має систему оповіщення для незрячих, дуже мало табличок Брайля. Ну, єдине, що в порядку, це красива підсвітка на тротуарах за купу грошей. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарях. Це був Перший міський, моє ім'я Олена Концевич. Побачимося ще.